Мама, мама, я ту бабу виділа. Я зразу би вродила тут. Так, прикольно, перший раз таке бачу. От навіть тут є робота.
На найстрашнішу гірку мене хоче завести. Я нині за оператора, а не за каскадера.
Чуєш? Іринки?
Алкогольний чи без?
А, те саме, що компотіку напитися.
Ну я на неї не можу таку відповідальну роботу. Мартуся вмовляє бабу, щоб пішла на ту круту гірку. Ми прийшли до висновку, що в ось такий період не так радужно, як сьогодні.
Ні, не так.
Друзі, сьогодні другий день свят і почалася якась в хаті різна метушня. Я тут сиджу, монтую відео і дивлюся, всі бігають, метушаться, пані Марія теж метушиться.
Пані Марія шукає окуляри, десь попропадали зі зими ті окуляри. Значить, беру такі які-небудь.
Ви Іринці давали в окуляри, як ми до Львова їхали свої.
То мої, а вона їх забрала, Іринки віджала, як завжди.
Віджала пані Марії. Рекламодавцям на заміточку. <laughs>
Мама мусить поступитися, а що?
Так, і зараз вони розкажуть секрет, чого вони так бігають. Поясни людям, що за метушня.
Не поясню, я не можу такого пояснити.
Не можеш?
Ні.
Це unbelievable, казав Коваль.
Так, то щось задумалась, я вічно не лежиться мені, розумієте? Не сиди.
Задумала їхати куди? Мартусь, куди задумала їхати?
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Парк Уруру, і я не знаю, що робити. Стоїть дилема. Я хочу доробити відео і опублікувати вам. І бажано би було з ними поїхати, щоб щось зазняти. Бо Ірина Володимирівна каже, ну я на неї не можу таку відповідальну роботу покласти.
Що я до тебе, без тебе робила, ага, скажи. Що я без тебе робила?
Ой, і я так кажу. Зараз зіпсує влог. Я так гарно почав все, а далі ви будете бачили, що вона там вичуджує.
Я тебе зараз... А дальше, всюди ти мусиш бути, давай.
Ну, не знаю, не знаю. Діти кажуть, щоб дядька їхав. О, погода гарна, в принципі, для Уруру якраз. Так, друзі, все-таки.
Ми вже були в машині, вже виїжджати, а він каже, я їду.
А я їх здогнав, кажу, давай, я буду тобі, може, буде легше, буду їхав. Завезу вас трохи. Діти теж дуже хотіли, щоб я їхав ще заради тих дітей трохи.
До речі, десь...
Хочете, щоб я їхав чи ні?
Так.
Як без дяді. До речі, десь, напевно, якраз рік тому ми були туди, куди їдемо.
Ні, ми були в кінці літа.
В кінці літа? Ну, не знаю, жара була.
Look at me sometimes like all you want to.
Ой, знімай камеру! Ей, Льовка! А!
А, то все буде на Ютубі. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до Уруру парку, тільки нам треба десь припаркуватися.
Тут просто капець. Я думала, що сьогодні буде менше людей, що сьогодні робочий день.
Ай, та ти думала.
Але видно, не всіх робочий день.
Робочий день, але не всіх робочий день.
Так.
Ми вже приїхали, навіть знайшли, де запаркуватися.
Парковка чек.
Дуже гарні краєвиди тут. Тут хати близько, я не знаю, я перший раз, я не був, то діти були вже.
Я була тут, але я дуже знала, що я в шльопанцях поїхала.
<laughs> З водою своєю прийшли, так. Отак. Не дамо парку заробити.
Ще зараз, та бо зараз
Наші діти, то для них катастрофа, як вони не мають пити, то...
ще зараз не зайдеш, вже будуть кричати, вже думай, йди, шукай, дай їм пити. Ні, краще я передбачу все.
Ну.
Ну, все не передбачиш, бо вони зараз їсти захочуть.
Та там стільки людей, подивись просто на чергу воду.
Так.
<laughs>
Добрий день, давайте ваші квиточки. Вхід є одноразовий, виходити, заходити не можна.
О, що
Вартість квиточків входять усі розваги.
То є черга.
Усі розваги, крім дитячих машинок і
Що мені...
Ну, ми поняли.
Та, ескалатор. Проходьте, будь ласка, по одному. Візьміть, будь ласка, зразу ваші квиточки. Гарного дня вам.
Дякуємо. Тут під горбочок, а, гарно, але дітей то капець.
Туалет там, йдемо перше, всі хочуть в туалет.
<laughs> Найважливіше, що треба розвідати в першу чергу, так?
Навіть ще швидше, ніж є.
Мама, я туди на ту сітку, там є така.
Дивись, Богданчику, стій. Зараз ми йдемо в туалет.
О, там тюбінг бачу якийсь, дуже цікаво. Тут така фотозона. Пані Марія ходить, сторіси знімає. Молодець. Кажіть, блогерство є блогерство, підписники чекають.
Ну, то є робота. Навіть тут є робота, бач?
Так, підписники чекають. Травичка покошена, все гарно. Діти бігають, тішаться. Коротше, тут він великий той парк виходить.
Та він дуже, там динозаври зараз там в лісі так гарно. Ми минулого разу всього не зняли, ми навіть всього навіть близько.
Ти минулого разу була без мене, я сьогодні постараюся зняти побільше.
Побачимо, побачимо. Їдемо зараз.
<laughs> Так. А нам сюди. Ми з Богданчиком справилися швидше. Чекаємо наших дівчат. Там в них більша черга. Богданчик вже за якесь морозиво приглядається. Ну, то і діти. То і діти, все хочуть. Я теж колись був малий, все хотів. Правда, Бодик?
Що?
Кажу, то є діти, вони все хочуть. Я теж малий колись все хотів, ні?
Хочу морозиво.
<laughs> Та я бачу, що ти вже приглядаєшся. Ти ще навіть ніс не побігав, ні на одному на атракціоні не був, а зразу, може треба було на морозиво просто поїхати і все?
Це таке класна кулька. Та бо ви мене не хочете пускати. Ти не пам'ятаєш батут?
І мала кричить: мама, мама, я ту бабу виділа.
<laughs> Так, ми вже своїх Богданчика і Мартусю загубили. Вони вже десь пішли. Тільки зайшли сюди і побігли. Вже навіть не знаємо, на якому вони атракціоні. Може на батуті, зараз будемо дивитися. Ось тут такі динозаврики.
Ми не знаємо де. Вони, певне, пішли на ті сітки, отому Володі.
О, трохи і дорослі скачуть. <laughs>
Добрий день.
Підписники впізнають. Пані Марія, добрий день, пані Марія, добрий день.
Здавалося, так багато є схожих людей, але якось люди пізнають.
Ну, тут купа всього, навіть не знаєш, куди йти. Мені би таке в дитинстві, о, мене би звідси не вигнав. Все, ми знайшли нашого Богданчика і Мартусю. Привіт, Мартусь! <laughs> Дуже екстремально. Так, підписники підходять до нас фоткатись трошки. Так, йде наша змерзлюха пропажа. Вже вділася.
Я краще наперед собі поки що недалеко вертатись. Вернулась по олімпійську, дуже в нагоді стала Мартина сумочка, тому що я в неї книжку запхала. Пустися паразит.
Ми вже дзвонили до дітей, бо загубили їх.
Вони вже на гірках, ми ще їх тут шукаємо, вони вже на гірках.
Хай познімають, хай спустяться хоча б з GoPro, бо з телефоном ти її не давала.
Та ти можеш та ти теж можеш спуститися, воно екстремально трохи.
Якої маленької дівчинки. Подивись, якої маленької дівчинки.
Та чого ж ні, мама, та люди подорожують. Якби можна було, якби було моря наші, то ми би теж, може би, свою манютку брали, десь би їхали, але то не ті часи, на жаль.
Так, Мартуся казала, що вона десь на найвищій гірці. Я так підозрюю, що на ось цій.
Іди спустися, там екстремально.
Іринка мене підбиває, щоб я пішов спустився.
Нині не хочеш?
Я нині за оператора, а не за каскадера.
Чуєш? Іринка нині якби спустилася, зразу би вродила тут, роди би були.
<laughs> Пані Марія шуткує трохи. Ось тут такі батути.
Каменюки, все дуже гарно.
О, батько вже взяв.
Що, спустився? Спустився?
То що вони батути?
<laughs>
Такі звуки.
Він каже, Богданчик, що вони там так кричать.
Вони вже їсти хочуть.
Їсти.
Ну це закономірне явище.
Ну, їхали, звісно.
З дому виїжджаєш.
Ангеліна, моя однокласниця.
Де?
Во!
Впізнала десь так здалека. Йдемо їсти?
Так.
Все, Мартуся вже зайняла місця. Що, щось вибрали?
Треба знати, що ніхто не підходить, офіціант не підходить, меню не можемо знайти.
А то офіціант має підходити?
Ну кажуть, що так.
Кажуть, на столиках по QR-коду.
А по QR-коду, якого в нас теж нема.
Во є QR-код на краї. До речі, друзі, хто такі селюхи, як ми, не цифровізовані, є QR-код, де можна подивитися меню. Я зразу замітив, що щось на кутику є, але я дивлюся, що вам класно зазняти, а тоді вже як поїсти. Ну, так зробиш, така моя операторська робота сьогодні.
Піца гавайська.
Піцу печуть в ось таких класних печах. І зараз буде наша. Занесли вже пані Марії бульйон.
Діти вже злопали картоплю фрі з нагетсами.
Діти вже картоплю фрі Богданчик доїдає.
З нагетсами.
Мартуся...
Каже, що вже піцу не хоче, що піцу мають принести, каже, я вже все. <laughs> Що тільки хоче якийсь мілкшейк. Я так розумію, це коктейль.
Все, і далі можна бігати, так?
Угу. Ага, вже дуже не буде коли. <laughs> Пізно.
Ну то як? 3 години?
Те саме, що компотику напитися.
<laughs> Пані Марія м'яса.
Тут пані, вона любить м'ясця. Ну, то видно по пані Марії, має бути щось таке тверде.
Любить, щоб макарону було.
Попила, ну дивіться, ну попила, попила і все, ну що то є.
<laughs>
Як то, хто як їсть, так і виглядає.
Так.
Замовити.
Приїхала вже наша гавайська піца. І будемо їсти. Ну як їсти? Перекушувати, так? Пофоткались трошки з нами. І продовжуємо їсти. Бо день йде.
Ні, вже оплати. Прикольно, ти онлайн можеш чайові навіть лишити. Там є сплатити, ну, скільки ми взяли, плюс, там, не знаю, 5%, 10%, і ще там скільки.
Від чеку офіціанту, так?
Та, воно прийде, класно.
Класно. Цивілізація.
Так, прикольно. Перший раз таке бачу.
До якої ти години плануєш бути?
Вже яка? Вже 5:30, ми ще нічого вони не були. Ми тільки наїлися.
Ну, ще 1,5 години будемо, я думаю, більше діти не витримають. Правда?
Угу.
Ми вже поїли. Хотів сказати, перекусили, але насправді поїли.
Куди ви, Марк?
І там пані Марія нас доганяє.
Я думаю, що ще морозивком закусити.
А, хочеться?
Але хочеться, але дуже велика черга, <laughs> щоб, певно, з півгодини стояти.
Ні, ну можна і по морозивку, не знаю, буде видно.
А можна взяти морозиво і піти там лягти на шезлонги. Бачу менше.
Холодочку, і я не проти з таким добрим морозивом лягти тому.
Там
Якщо там є вільні ті шезлонги. Таке захотіли морозиво. Буду стояти в черзі. Черга невелика, можна постояти, так?
Давай, дівчатка на Ютубі будуть.
Дівчата попадуть в влог.
Наші підписниці, наші підписниці.
<laughs>
кулька манго. Картою можна?
Ми собі взяли манго, а мама що ви взяли?
Я попробую.
Я люблю кисленьке.
Ні, але вона дуже добре.
Що точно
Ну дуже. Я кажу, що натуральне. Іринка каже, не знаю.
Міняємося.
я. Дуже смачно.
Пані Марія, доброго дня.
Добрий день.
Де вас зять?
Добрий день.
Зять вдома.
Ні, дуже смачно, все морозиво.
50 гривень одна кулька, але смачна. І прибігли діти, і теж натискати на морозиво, та?
Ну, таке якесь як натуральне.
Смачне шоколад.
Як натуральне, Мартуся каже.
А ти манго не пробуй. Попробуй поміняйся з бананом по чуть-чуть.
<laughs> В мене теж такі відчуття, Мартусь. Каже, пані Марія, дідь спустіться, щоб був контент. І я йду, мене так само підбила.
Я минулого року спускалася, мені сподобалося.
Мама каже, що сподобалось минулого року.
Хоча я боягузка ще та.
Ну, будемо бачити. Екстрим від пані Марії. Каже, мама, що вище не йде.
Я то можу, але...
<laughs> Пані Марія хоче, щоб ми з нею зробили цей, як то скажу, дует. Дует. Ну, поїхали.
Поїхали.
Ну, я поїхав. <laughs>
Добре, тільки мало.
Так.
Йдіть на більшу, як мало.
Ні, ну то більше можна піти попробувати. <laughs> Мартуся вмовляє бабу, щоб пішла на ту круту гірку.
Та вона переборола до страх висоти і все.
Ні, вона би хай баба в ту
В
Молодець.
найвищу пішла, там не страшно.
Та, там взагалі нічого не видно, ти навіть.
тій найвищій дуже круто, а в тій...
Воно круте, але воно не так різко, розумієш, воно круте, але ну, плавно. А те то вільне падіння. Я минулого разу тільки такий звук.
<laughs> Це ось на таких килимках, сюди ноги запихаєш, коротше, все продумано, все гарно. Кажуть наші, що хочуть піти ось туди на тюбси. Йдемо туди ще попробуємо. Ми прийшли до висновку, що в ось такий період Яка зараз година?
Найкраще їхати.
18:25.
Але мені здається, що вони впускають тільки до 6-ї години.
Все, все, Давидко, давай, вставай, вставай, вставай.
Я не впевнена, але мені так здається, треба уточнити.
Тобто після третьої, четвертої якраз вже сонечко трошки спадає, менше жарить, людей стає менше, вже всі на гірках менші черги і відповідно трошки кращість виростає, кращість.
Менше, тому що багато хто від ранку. Набагато.
<laughs>
Так, діча, як це називається?
О, доброго дня! А можна у вас замовити якусь пісню? Пісочок такий гарний. Там якісь тунелі? Ого. Так, беремо, як його? Авто, беремо свій девайс та й піднімаємося вгору. Марія здоганяє мене. <laughs> А тут буде Богданчик їхати. Ну, ух, тримайся! Пішов по віражах. <laughs> Чуть-чуть не доїхав. І далі Мартуся. <laughs> Ова! Тримайся! <laughs> Пані Марія безстрашна. <laughs> Тепер моя черга, так? Жорстковато, жорстковато. А тут наші діти довго не покатаються. Вони прийшли собі чилити чи що? Я так бачу, що вже час додому потихеньку збиратися.
Та ще хай, що вони ще ніц не скакали.
Де? Ми вже всюди були.
Та що ви навіть пів.
Вони вже все, вони вже накаталися.
Вони ж навіть пів не випробували.
Де, наприклад, ви не були?
Там казали ті такі на шнурах класно кататися. Багато чого ви ще не пробували. Що ви отут були?
Де на шнурах ми там?
Отут в тих лабіринтах ви були?
Та були, ми там лазили.
То ви швидкі, ви всюди встигаєте.
Угу.
Дуже, дуже, дуже страшно.
Каже, що дуже страшно. Ну подивимося, як в аквапарку.
Мені тут ні одна не. Ні, в аквапарку мені навіть не так було страшно, як тут.
Я не влоги.
Так.
А як вас звати?
На Ютубі ведеш пані Марія і сімейка. І побачиш себе там. <laughs>
Є.
Дуже жорстко. Трохи жорстко.
Тут така рука.
Каже, ходи, дядька, ще. Ні, ну це дуже круто, я скажу. Такі ноги в п'ятки трошки, <laughs> коли вільне падіння. Класно. Ну йдемо ще до лісу, ти хочеш, так?
Чекай, не тікай від мене. Під вечір я потрапив сюди. Я тебе зараз тако буду здоганяв. Я хотів за тобою скакати. Тут гірка, Мартуся мені робить екскурсію. Йо-моє, який я вже вимазаний. Каже Мартуся, на найстрашнішу гірку мене хоче завести. Над такою прірвою. О, ага. Каже Мартуся, що в неї відчуття як на морі, що трошки, трошки задовільнилась. Це вже добре. Не зря вже їхали. Правда, Мартусь?
Вообще не зря.
Не дарма. О.
Богдан, чого ви не йдете на те жовте? Та йди покатай.
Ми ж зараз підемо.
Я вже щойно з великої гірки спускався. З Мартуся мені по лісі екскурсію зробила.
Йди пару разів. Йди пару разів спустися.
Що?
На ту ж штуку.
А, він пливає? Що там, рибак? Пливеш? Давай ми до тебе.
Та, чекай, самі пливи.
А ні, то забагато на двох. То дай мені потик. Я не вернуся. <laughs>
Наші діти ще захотіли на такі каруселі.
Я бачу, вам сподобалося конкретно. Ото розкаталися.
То так класно, я не можу.
Пішли ми вже на саму найвищу гірку. Тут такі гарні краєвиди, що ти. Будемо ще спускатися, бо вже 8 година і треба їхати додому скоро.
Та я знімлю. Дай GoPro.
Ти хочеш себе зняти?
Та.
Боюся за дітей.
Що?
Вже я зараз спускаюся. Взагалі не стрьомно, така, типа. Тільки тебе в ковбаси і все. Ой, бля. <laughs> Що ти?
Там дядька далі?
Та, там далі дядька.
Вона сама уматова, напевно. Ні, ну там та екстремальніша, але того дуже уматова.
Ні, то
І що, 8 година? Ми будемо їхати додому вже.
ну, бажано вже час, вже нікуди не пускають.
Богданчик, бачу, ще не набавився.
Богдан шуно в азарт війшов, і в нього шуно енергії.
Спустився пару раз з тієї екстремальної гірки, і вже в нього адреналін прокинувся.
Так. Парк вже закривається, наші діти якраз в азарт війшли, але вже треба їхати додому. Мартуся, як?
Дуже.
Задоволена відпочинком?
Дуже.
Дуже, дуже.
Навіть дядька пару раз спустився.
О, і навіть я пару раз спустила.
Виходу немає. В тебе немає виходу там.
Та не тут.
<laughs> Не хочеш читати?
Не хочу читати.
О! Парковка була повністю забита, але під вечір Іринка каже, вже так гарно.
Дивіться, що з тої машини. Тут така пилюка, дивіться, як діти йдуть, яка пилюка.
А от машина поїхала, дивись.
Та то просто, подивись, що з машини.
Ось такий захід сонця, дуже-дуже гарно, так.
Така полянка гарна.
Полянка гарна, супер. І подивіться, що на машині робиться. Та й будемо, друзі, їхати додому, так?
Так.
I never really know What's going on?
На об'їзній була дуже-дуже велика пробка.
Добре, що сестра голова зразу сказала, куди їхати.
Включай GPS. А то, що я побачив...
Не включай GPS, а їдь через Львів. Я як побачила пробку зразу на виїзді на центральну, ну, на об'їзну.
Я така. І ми проїхалися, показує 52 хвилини з Личаківської. Чому шкодувати собі? Нема чого шкодувати. Треба їхати.
Я маю тепер відібрати.
Пані Марія каже, що вимазала свою кофту і жуйка, і тепер не може витримати.
Жуйка, жуйка.
Ай-яй-яй.
Так, все, ми
Що ти вже замучився?
Але я не поняв проблему, чому дві полуничні.
п'ять.
<laughs>
Та мені якесь мохіто можна. Якесь.
Алкогольний чи без?
А, то можна якесь. Я...
Зайшли ще на коктейль. Тут у нас місцеве кафе в Кам'янці, в ресторан. О. І ще щось трошки півгодинки посидимо. Любиш в Вероні бути, та?
Заїхати до вас на
Мохіто.
Мохіто.
безалкогольний.
<laughs>
А чому той?
Як Мартусіна.
Ти що замовив? Що замовив?
Полуничний.
Він йде полунично-банановий, два в одному.
<laughs>
А, окей.
І я мохіто безалкогольне. Тут дуже гарно, так атмосферно.
Я дітям обіцяла приїхати на піцу сюди.
Сколько?
Може, на другий тиждень приїдемо. Тут смачно, смачно.
А я хочу того, як воно? Ки-ки-ки.
Крепси.
Крепси.
Тут в кожного є своя якась улюблена ця страва, десерт чи ще щось, але сьогодні в нас немає часу сильно.
Вони до 10-ї працюють тільки.
Принесли нам наші коктейлі, і що я можу сказати, що це мега смачно.
А ну дивіться сюди. А ну всі дивіться.
Ото затяжка була. Та й все. Та й трошки посиділи пару хвилин, провітрились і можна їхати далі додому. Вже так, друзі, добре вечоріє. Якраз за вечора встигаємо приїхати додому. Ще не повністю стемніло.
Позакривали всі, Уруру закрили,
Уруру закрили, магазин закрили.
Верону закрили.
<laughs> В аптеку ще вступили, сусіди попросили вступити.
Ну, аптека цілодобово, аптеку не закрили. Але все ж після нас не позакривали.
Але відмітилися в аптеці. Їдемо додому.
Завтра до роботи.
Вже навіть кави не будемо пили, бо вже випили мохіто, та й можна лягати відпочивати.
Втомилися, так?
Готуватися до роботи.
Город за свята заріс, завтра зранку мотичку і на город.
Не так радужно, як сьогодні.
Ні, не так.
Ага.
Називається добренько потрошки.
<laughs> Все, на вихід. Приїхали.
Богу дякувати.
О, що ти? Що ти? Та й все, друзі, добралися ми нарешті додому. І на цьому наш влог буде закінчуватися. Вийде такий довгий, довгий, довгий. Але я думаю, що вам буде дуже цікаво його дивитися. А може не буде, але я думаю, що цікаво. Ви пишете, коментуєте, кажете знімати, ми знімаємо. Всім па-па-па-па.